Давайте розглянемо, діти, додавання та віднімання мішаних чисел. сім цілих три п'ятих плюс дві цілих чотири п'ятих. Додаємо окремо а, цілі частини, а, окремо до дробові. Отримаємо дев'ять цілих сім п'ятих. Звертаю вашу увагу, що в дробовій частині стоїть неправильний дріб, а це не дозволяється, тому ми з вами переводимо неправильний дріб у мішане число. сім ми ділимо на п'ять, це беремо по одному, буде одна ціла, два в остачі, тому це буде одна ціла дві п'ятих. Я ще раз наголошую, ми неправильний дріб перевели у мішане число і тоді отримали десять цілих та дві п'ятих. одинадцять цілих шість сьомих плюс п'ять цілих чотири сьомих. Додаємо окремо цілі частинки, це буде шістнадцять цілих, окремо дробові десять сьомих. Звертаю увагу, що це неправильний дріб, нам треба його перевести. Дробова частина – це неправильний дріб, нам треба його перевести у мішане число. Для цього ми десять ділимо на сім, це буде одна ціла, в остачі три, тому це буде три сьомих, і тоді відповідь буде сімнадцять цілих три сьомих. Саме складний випадок у нас відбувається з відніманням. Наприклад, тринадцять цілих дві п'ятих мінус п'ять цілих чотири п'ятих. Якщо ви звернете увагу, то від тринадцяти п'ять ми можемо відняти, від двох п'ятих чотири п'ятих ще відняти не можемо. Тому дивіться, як ми будемо тут робити а, віднімання. тринадцять, під тринадцять записуємо як дванадцять плюс один. Це все одно, що буде дванадцять цілих та п'ять п'ятих. Це ми записали число тринадцять, а у нас біля нього стоїть ще дві п'ятих.
мінус п'ять цілих чотири п'ятих дорівнює дванадцять цілих сім п'ятих мінус п'ять цілих чотири п'ятих. Дивіться, ми зробили так, що тепер можемо відняти від одного числа інше. Це буде сім цілих та три п'ятих. Давайте ще приклад. двадцять три цілих чотири дев'ятих мінус шістнадцять цілих сім дев'ятих дорівнює. Знов таки від чотири дев'ятих відняти сім дев'ятих ми не можемо, тому біля двадцяти трьох ми записуємо двадцять два плюс один. Тоді число двадцять три ми запишемо як двадцять дві цілих. Зверніть увагу на знаменник дев'ять, і тоді згадаєте, що тут буде стояти дев'ять дев'ятих. Діти, ще раз нагадую, це ми записали число двадцять три плюс чотири дев'ятих, це дробова частина, мінус шістнадцять цілих сім дев'ятих. Дорівнює двадцять дві цілих тринадцять дев'ятих мінус шістнадцять цілих сім дев'ятих. Дорівнює. Віднімаємо цілі частинки, віднімаємо дробові частинки і отримаємо число шість цілих шість дев'ятих. Але цей приклад можна робити трішечки простіше. Давайте я ще раз запишу перший приклад. тринадцять цілих дві п'ятих мінус п'ять цілих чотири п'ятих. Для того, щоб не розписувати вам одиничку, дивіться, що я зроблю. Тут я напишу, що це було дванадцять плюс один. І ми пишемо дванадцять цілих. А потім, щоб не розписувати одиничку, ви берете до чисельника дробової частини, додаєте знаменник, це буде два плюс п'ять, записуєте у чисельник результат, а знаменник залишився той самий. І дивіться, я отримала таке саме число, як і після інших перетворень. Мінус п'ять цілих чотири п'ятих. Я далі не буду виконувати, ми вже розв'язували.
Давайте знов таки приклад двадцять три цілих чотири дев'ятих мінус шістнадцять цілих сім дев'ятих. Під двадцять три я запишу двадцять два плюс один. Тобто це у нас буде двадцять дві цілі, а далі ви до чисельника додаєте знаменник, чотири плюс дев'ять це буде тринадцять, знаменник залишився той самий. І дивіться, я знов таки зустрічаю те значення, яке отримувала у попередньому прикладі. Тому так робити швидше. Якщо ви зрозуміли, то використовуйте такий спосіб. Давайте на остачу вже. шість цілих одна четверта мінус дві цілих три четвертих. Під шісткою пишемо п'ять плюс один. Тоді це буде п'ять цілих. До чисельника додаємо знаменник. один плюс чотири це буде п'ять. Знаменник залишився той самий. І мінус дві цілих три четвертих це буде три цілих дві четвертих. Будь ласка, уважно ще раз прослухайте і зрозумійте, що вам треба робити в домашньому завданні. Дякую за увагу.